Давайте приготуємо різотто з грибами. Беремо одну велику цибулю та ріжемо її дрібними кубиками. Потім беремо 200 грамів грибів, у мене шампіньйони, але якщо у вас є білі гриби, то буде ще смачніше. І також ріжемо їх дрібними шматочками. Я не зварила бульйон овочевий заздалегідь, а тому просто взяла пів літри кип'яченої води і додала столову ложку овочевої приправи. Обсмажуємо цибулю на сковорідці до золотистого кольору і відразу додаємо гриби. Декілька хвилин і додаємо стакан рису арборіо. Важливо рис не промивати до цього, тому що він втратить крохмал, а він нам необхідний в різотто. Декілька хвилин обсмажили і додаємо 50 мл білого вина. Тільки вино випариться, відразу будемо додавати бульйон, але невеличкими частинами і постійно помішуючи наше різотто. Важливо, щоб бульйон був гарячий, тому паралельно поряд поставте на вогонь і кастрюлю з бульйоном. Тільки вода випариться, відразу додаємо нову партію бульйону. І так до того часу, поки бульйон не закінчиться. Потім тремо 50 грамів сиру, можна пармезан, а можна звичайний. Коли закінчиться бульйон, а рис буде готовий, додаємо 100 мл вершків та сир, перемішали і виключаємо. Різотто готове. Воно має кремову структуру і дуже смакує. Смачного!